А от після Нового року, кажу, було, було певний такий простой, який ми спробували використати для якихось таких організаційних речей. І під час одної з таких організаційних нарад там на е, Трьохсвятительській е, ми дізналися про прийняття законів шістнадцятого січня, диктаторських законів. Стало зрозуміло, що буде зле. Чекали можливого введення якогось надзвичайного стану, і тоді ми вже почали розробляти досить серйозно плани навіть переходу в підпілля. Тобто, хто з ким має як контактувати, хто куди має виїхати. І на, на повному серйозі вже говорили про, про такі речі, про які перед тим мови просто не було. Е, настало дев'ятнадцятого січня. дев'ятнадцятого січня це неділя. Знову таки, ми думали, що е, ну, зробити цей протест таким радше веселим, е, щоб показати абсурдність цих законів. Через це закликали людей там зробити цей казковий день, від слова казка. Люди приносили, хто там в баняках приходив на голові, хто в розформованих касках, але настрій це не змінило, настрій був дуже тривожний. В результаті політики знову вийшли на сцену, знову їх традиційне бла-бла-бла і ніяких конкретних пропозицій. Люди дуже були обурені, тому що чекали, що саме шістнадцятого січня ці закони змусять їх об'єднатися і що вони врешті вийдуть з якоюсь єдиною позицією, що у нас є от керівник. До речі, про це, що потрібен якийсь єдиний буде тимчасовий керівник, який, можливо, не буде претендувати на те, що буде президентом. Про це було вже досить багато розмов, але політики до того були не готові. Так от, шістнадцятого січня на ці наші дерев'яні будиночки повилазили люди з великими банерами, які там вже намалювали лідера або йдіть геть. Кожен, коли виходив кожен з керівників опозиції, кричали «лідера, лідера». Кличко послизнувся в своїй промові настільки, що навіть не зміг її закінчити, бо щось почав говорити, його перекричали лідера. Тягнибок, очевидно, більш вправний оратор витягнув, Яценюк теж витягнув, але нічого толком не було сказано. Більш-менш толкова пропозиція прозвучала від Турчинова про те, що будемо творити паралельні органи влади в Києві, що давайте ми спочатку захопимо Київ, як, як такий, зробимо собі, потім, потім повернемо собі всю Україну. Але як це робити, ніхто нікому не сказав. Потім відбулося вже після топових політиків, звичайно, виступали люди рангом нижче. І серед тих, хто рангом нижче, виступив несподівано активіст Автомайдану Сергій Коба, який абсолютно ні з ким нічого не узгоджуючи, попередньо не проговорюючи, заявив, що а тепер ми йдемо на Грушевського. До речі, в той час у нас вже був контакт з Автомайданом. Автомайдан – це дуже таке цікаве середовище. Якщо у нас на початку був хаос, то там абсолютний хаос. Я пригадую їхні збори на вулиці, на Європейській площі, де збирається купа автомобілів, всі виходять, всі всіма говорять, ніякого порядку денному, ніхто веде, щось вирішили, сіли, поїхали, частина туди, частина туди, частина туди. Але в цьому хаосі теж була якась революція і щось, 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 чогось вони теж таки досягали, тому теж була якась своя прелість, хоча для мене це був шок, як, як можна так настільки неорганізовано працювати. Так от один з активістів EuroMaidan тоді, Сергій Коба, оголосив про те, що е, ми йдемо всі на Грушевську.
Поки його там з'ясовували, що він має на увазі, йдемо на Грушевського, люди вже пішли на Грушевського, от, е, е, їм перегородила, звичайно, міліція. Чого було йти на Грушевського, якщо об'єктивно казати, в неділю, напевно, навряд чи є якесь раціональне пояснення для цього. Е, почали розхитувати автобус, з міліцейський автобус, але поки ще було ясно, видно, ще все було більш-менш в рамках пристойного. Тобто там якісь трошки газ пускали, нічого особливого, якихось дуже радикальних дій не було.